Всіх вітаю, всім доброго дня. Сьогодні розпаковочка посилочки і такі ідеї для подарунків. Вже незабаром у нас Святого Миколая, незабаром Різдво, Новий рік, і вже можна купляти подаруночки для своїх близьких та рідних. І хочу вам подякувати за те, що ви зі мною. Бережіть себе, будь ласка, тому що так бентежно, так бентежно в нашій країні. Бережіть себе. І я вам щиро вдячна за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дуже і дуже вам дякую. І вітаю нових підписників на каналі. Дякую вам за довіру. Пишіть в коментарях, що подобається, що використовуєте. Якщо захочете придбати продукцію, також знизу під відео посилання. Переходьте, будь ласка, я з радістю вам допоможу. В замовленнях зараз у нас акція на кремові помади. Клієнтка взяла 14-й тон, 14-й, бачите, таке гарне матове пакування, тиснення Farmasi. Ось 14-й тон, 212 гривень зараз акція. І клієнтка взяла 12-й тон, 12-й тон. Зараз вам покажу обережно, як вони виглядають. Це 14-й тон. Ось така красуня, червона, така яскрава, бачите, вона неймовірна, 212 гривень. Дуже чудова, такий класичний червоний колір. Ось так що рекомендую. Красуня просто нереальна, дуже гарна, дуже гарна. І зараз покажу вам другий тон, 12-й. Вона трішки, також дуже гарний колір. Камера, в принципі, зараз денне світло дуже гарно передає тон помади. В неї є підтон розовий, але вона така не яскрава, вона приглушений такий тон і дуже універсальний, підійде для багатьох, такий стриманий і дуже-дуже гарний колір. Це 12-й колір кремової помади. 212 гривень зараз вони по акції в каталозі листопада. Тому дуже гарний варіант на подарунки. Далі Наша серія Resurface також вона на акції. Очищення зараз коштує 365 гривень. Кремова текстура, серія Anti-Age. Ось для всіх типів шкіри, з ретиноловою сумішю, з морськими водоростями, з вітаміном С і інші компоненти. Дуже дбайлива. Люблю цю серію, використовую її зараз. Вона постійно в мене в використанні кожного року в холодний період, аж до весни. Ось, дуже гарно, дбайливо очищує, не пересушує. Акційна ціна 365 гривень. Дуже така кремова текстура, люблю. Люблю осінь, зима дуже-дуже гарно. Потім денний крем з SPF 30 від фотостаріння. Акційна ціна 688 гривень. Зараз замість 809. Неймовірний крем, поживний, насичує мінералами, вітамін С освітлює шкіру, омолоджує, неймовірний. Є на каналі мій відгук про цю серію, там я показую і текстури, тут неймовірне пакування і баночки такі дуже естетично виглядають на вашому туалетному столику, дуже гарно. І ідея на подарунок також дуже чудова, 688 гривень. І есенція 484 гривні, зараз вона по акції, 90% діючої речовини, неймовірна, в скляній бутилочці, просто дуже гарно працює на обличчі. В комплексі ця серія круто, дуже круто працює з пігментацією. Якщо все в комплексі взяти, нічний крем ще в акції, і сироватка в акції в цій серії, і під очі, і маска. Скористайтеся, на подарунок дуже чудово. То ретинолова суміш в нічному кремі і в сиворотки ми доповнюємо, і тоді ця серія працює нереально круто від пігментації, відновлюємо шкіру, колір такий, насиченість поживними речовинами, просто фантастично. Щиро раджу вам, зверніть увагу на цю серію, вкотре наголошую. І у нас ідея подарунку також може бути серія Brian Sugar. Це серія з таким тендітним карамельним ароматом, гель для душу 149 гривень і лосьйон для тіла 169 гривень з пульверизатором, зручно дозувати 320 мл і 360 мл в гелі. Чудовий варіант подарунку.
Неймовірний тендітний аромат, ненав'язливий, а такий аромат, він трішки солодкий, але такий дуже-дуже приємний. Тому ідея подарунку дуже чудова. І в цій серії є також крем для рук і скраб для тіла, також як варіант можна доповнити. Далі, ідея подарунку наша серія з кератином, наш бестселер, 18 амінокислот. Ось, люблю цю серію, використовую, розповідала також за неї. Сироватка 297 гривень, концентрат, з пульверизатором зручно дозувати, акційна ціна 297 гривень. Спрей кератин, правда без акції, але він має термозахист, він нереальний, блиск надає, силу, від посічених кінчиків, розплутує, 559 гривень. Вистачає дуже надовго, 115 мл, він нереальний, постійно використовую. Для білявок, те, що треба, і не тільки, у кого заплутується волосся. І шампунь по акції, шампунь 195 гривень, 360 мл. Чудові, він густий такий, класний шампунь, також використовую для фарбованого волосся, для посіченого, надати силу з кератином, чудово. Ідея подарунку також дуже гарна, дуже гарна до наступаючих свят. Незважаючи ні на що, балуйте своїх рідних, любіть їх, піклуйтеся. І все буде добре, все буде добре в нашій країні. Потім бальзамчики, наші бальзамчики для губ. Також акційна ціна, це з лохиною. Бачите, в такій тендітній упаковочці йде. Ось дуже гарні, можна в сумочку з собою взяти. 93 гривні. Дуже гарна ідея такого міні-подаруночку. Ось, тому звертайте увагу, в холодний період дуже актуально, ну і не тільки, ось, а зараз особливо. Можна використовувати на різні сухі участки тіла, збагачений вітаміном Е, без силікону наш бальзамчик, тому звертайте увагу, дуже гарна така ідея. Далі для наших маленьких, для нашої малечі натуральна зубна паста від 3+, без триклозану, без глютену, без СЛС, без флориду, з полуничним смаком натуральним для діток, для дівчаток і хлопчиків. Вона така весела, ось, і приємний смак, натуральний приємний смак, і головне, що безпечна. Ось, дитяча паста 76 гривень зараз коштує. Також ідея подаруночку і для малечі, Ну і потурбуватись про наших рідних, про наших близьких. Зараз холодний період для імунітету. Вітамін С наш 1000 мг, цинк тут є, дуже гарне дозування 10 мг, і вітамін Д 25 мікрограмів.
Чудовий наш шипучий вітамін С плюс 1000 мл вітаміну С. Чудово для імунітету і не тільки. Тому також варіант ідеї подарунку, піклування про ваших близьких, ось, про бабусь, про мам, для тата, підтримати здоров'я і також для себе обов'язково вітамін С для вироблення колагену. Ось, також потрібно на постійній основі. Так що звертайте увагу, коштує він, зараз вам скажу, 314 гривень, будь ласка. І наш бестселер для домогосподинь, для всієї сім'ї, наш концентрат для кухні, для миття посуду, дерматологічно протестований, ось 500 мл, можна в розведеному стані, можна в концентраті, густий, з ароматом лимончика, пушап кришечка, ось, безпечний, pH нейтральний має, навіть можна овочі і фрукти мити. Ось, на дуже довго його вистачає, прибирає неприємні запахи з губок, з тряпочок, ось, кухонних, дуже чудово. І на посуді, на дошках дуже гарно працює, прибирає неприємні аромати. Ціна для кухні засобу 309 гривень. Рекомендую, постійно використовую, розповідала за нього, він просто нереальний і безпечний. Головне, що безпечний, не визиває ніяких алергічних реакцій. Ось така розпаковочка. Каталог наш листопада працює. Дуже багато акцій, дуже багато. На кожній сторінці каталогу ви можете знизу під відео, як завжди, залишу посилання на каталог, перейти, будь ласка, і ознайомитися з асортиментом, бо він дуже широкий, дуже багато є чого запропонувати і для оселі, і для прання, для домівки, декоративна рослинна органічна лінієчка наша, ось, по догляду за обличчям, за волоссям, вітамінна підтримка для всієї родини, можна комплекси підібрати залежно від ваших потреб, парфуми у нас, багато-багато корисних речей. Тому буду рада, звертайтеся нижче під відео, переходьте, ознайомлюйтесь, пишіть, що ви використовуєте, що вам подобається. Мені дуже буде приємно зворотній зв'язок від вас. І хто буде забажає, зараз подарунок від компанії в листопаді, можна оформити свій особистий дисконт на всю продукцію, навіть від однієї позиції замовлення 30%. Це дуже чудово. Ось, і ви ще заощаджите, помімо того, що Гарна акційна ціна і плюс ще дисконт ваш особистий і ваш особистий інтернет-магазинчик. Тому звертайтесь, можна надати всі свотчі на декор, є тестери на парфуми, на догляд, тестери. Буду дуже рада. Пишіть. Ну і, можливо, також співпраця за вашим бажанням, також буду рада. Переходьте в Instagram, також знайдете там багато інформації, пишіть туди питання, по замовленню можна туди писати, проконсультую вас, підберу те, що потрібно саме вам. Я вам щиро вдячна, я дуже рада, що ви зі мною. Ви така моя підтримка. Я сподіваюся, що і я випускаю корисні для вас відео, інформативні. Сподіваюся, що вони для вас цікаві. Пишіть зворотній зв'язок, я буду дуже і дуже рада. І бережіть себе, бережіть себе обов'язково, і все буде добре. Все буде добре. Дякую вам і до зустрічі в нових відео.